Розірвання шлюбу, коли дружина чи чоловік не дають свідоцтво про шлюб та не надають згоду на розірвання шлюбу. Що робити у зазначених випадках? Нагадую всім, що під час дії воєнного стану можливо розлучитися. Розглянемо випадки, коли під час евакуації, під час незгоди колишньої, колишнього надати дозвіл та свідоцтво про одруження, що робити у зазначених випадках та розв'язання зазначеної проблеми. Розглянемо перший алгоритм – це офлайн. Безпосередньо звернутися до будь-якого відділу РАЦС та повторно отримати свідоцтво про одруження та подати документи до суду та розлучитися у подальшому. Другий варіант – це онлайн. Можливо, через застосунок ДІЯ авторизуватися та замовити собі повторну видачу свідоцтва про одруження. По-перше, можливо зробити заявку у будь-якому відділу РАЦС, отримати свідоцтво про одруження та подати документи до суду. Другий випадок, можливо, за допомогою теж застосунок ДІЯ оформити, оформити доставку свідоцтва про одруження Укрпоштою та отримати його. Після того подати документи до суду для розлучення. За посиланням та наприкінці публікація детальна відеоінструкція, як це зробити за допомогою застосунку ДІЯ. Якщо у вас немає часу, немає бажання займатися оформленням розлучення, можливо звернутися за юридичною допомогою до адвоката, та він замість вас все це зробить, замовить свідоцтво про одруження, якщо у вас немає оригіналу, подати документи до суду та розлучити вас дистанційно онлайн. Теж за допомогою застосунку ДІЯ можливо підписати договір з адвокатом, якщо ви знаходитесь за кордоном, знаходитесь далеко та у вас немає часу займатися цим питанням. Як ви думаєте, як ще можливо отримати оригінал свідоцтва про одруження для того, щоб розлучитися? Якщо у вас є питання, прокоментуйте, будь ласка, відео наприкінці публікації. Якщо вам подобається це відео, поставте лайк, зробіть репост, пишіть свої питання у коментарі чи у Дірект для отримання юридичної консультації, чи правової допомоги адвоката. Пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую за вашу увагу.
Привіт! Через війну багато українців загубили свої документи або вони були пошкоджені. На порталі ДІЯ тепер можна замовити повторну видачу свідоцтв та витягів, а отримати їх у місцевому ДРАЦС або доставкою Укрпошти. До замовлення доступні такі свідоцтва або витяги, наприклад, про шлюб чи народження. Зверніть увагу, через воєнний стан послуга не працює в деяких регіонах. Стежте за актуальною інформацією на порталі. Покажу, як працює послуга на прикладі свідоцтва про народження.
Авторизуйтесь на порталі зручним способом. У меню «Послуги» виберіть «Довідки та витяги». Виберіть потрібний документ, перевірте дані про заявника, вкажіть, для кого потрібен документ і причину повторної видачі. Та вкажіть місце народження. Вкажіть дані про батьків та виберіть зручний спосіб отримання свідоцтва. Якщо це Укрпошта, вкажіть адресу доставки. А якщо ДРАЦС, виберіть відділення. Оплатіть послугу. Готово! Свідоцтво про народження замовлено. Ви отримаєте сповіщення про готовність документу. Очікуйте кур'єра або відвідайте місцевий ДРАЦС. Бережіть себе, користуйтесь Дією.